Квашена капуста – це той простий, але неймовірно корисний продукт, який є майже в кожному домі. Але чи знали ви, що вона може не лише покращити травлення, а й допомогти зміцнити імунітет, підтримати серце, покращити стан шкіри, а також знизити ризики розвитку серйозних захворювань, зокрема раку? Сьогодні я розповім, чому я їм квашену капусту три рази на тиждень, які її реальні переваги для організму, і поділюся порадами, як правильно її вживати, щоб отримати максимум користі. Квашена капуста – це не просто традиційний український продукт. Це справжній суперфуд, відомий своїми корисними властивостями ще й з давніх часів. Вона багата на пробіотики, вітаміни, мінерали і антиоксиданти, які необхідні нашому організму для правильного функціонування. Науково доведені переваги квашеної капусти. Перше – зміцнення травлення. Квашена капуста багата на пробіотики, корисні бактерії, які підтримують здорову мікрофлору кишечника. Це важливо не лише для травлення, а й для загального стану здоров'я, адже сімдесят відсотків нашого імунітету залежить від стану кишечника. Друге – захист від раку. Дослідження показують, що ферментовані продукти, такі як квашена капуста, містять ізотіоціанати, сполуки, які допомагають організму боротися з онкологічними клітинами. Ці речовини захищають Д Н К клітин від ушкоджень і знижують ризик розвитку деяких видів раку, зокрема раку кишечника, шлунка та молочної залози. Третє – підтримка імунітету. Вітамін С у квашеній капусті – справжня зброя проти застуд і вірусів. Регулярне вживання капусти допомагає організму бути більш стійким до інфекцій. Четверте – серцево-судинна система. Антиоксиданти та калій у капусті підтримують здоров'я судин, знижують рівень поганого холестерину і допомагають уникнути атеросклерозу. П'яте – шкіра, волосся і молодість. Антиоксиданти, зокрема вітамін С, борються з вільними радикалами, які викликають старіння. Регулярне вживання квашеної капусти покращує еластичність шкіри, допомагає боротися з акне і робить волосся більш міцним. Як я їм квашену капусту? Для мене найпростіший спосіб вживати квашену капусту – це додавати її до салатів. Ось мій улюблений рецепт. сто грам квашеної капусти, Зелень, кріп, петрушка або зелена цибуля, лляна або оливкова олія, одна столова ложка. Приготувати: змішую всі інгредієнти, додаю трохи перцю або спецій зі смаком, і салат готовий. Це швидко, смачно і дуже корисно. Ось що відбувається з вашим організмом, якщо ви їсте квашену капусту регулярно. Краще травлення. Вона зменшує здуття, покращує засвоєння їжі і допомагає уникнути важкості після прийому їжі. Сильніший імунітет. Завдяки пробіотикам і вітаміну С організм краще справляється з вірусами і бактеріями, серце і судини. Антиоксиданти та корисні жири, якщо додати олію, підтримують здоров'я серця і знижують рівень холестерину. Профілактика раку. Ізотіоціанати захищають клітини організму і знижують ризики розвитку онкології. Хоча квашена капуста корисна для більшості людей, є кілька нюансів. Якщо у вас проблеми зі шлунком або ви страждаєте на гастрит, варто обмежити її кількість, адже вона досить кисла. Через високий вміст солі не варто вживати її у великих кількостях людям із гіпертонією чи проблемами з нирками. Для мене квашена капуста стала не лише частиною раціону, але й способом підтримувати своє здоров'я без дорогих добавок чи ліків. Це доступно, корисно і дуже просто. Друзі, якщо ви шукаєте простий спосіб покращити своє самопочуття, спробуйте додати квашену капусту у свій раціон. Це не лише про здоров'я, але й про смак. Напишіть у коментарях, чи їсте ви квашену капусту, а якщо ні, то чи плануєте почати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями. Бажаю вам здоров'я, гарного настрою і смачних страв. До зустрічі!